Холод, темрява і страх. Цьогоріч українці згадали справжнє обличчя зими, без маски святкових веселощів. Напевне, щоб пережити такий скрутний час, люди віддавна оздоблювали зиму святами. Однак, які свята є власне нашими, а які нам накинули штучно? Я обожнювала Новий рік, чекала його щоразу з нетерпінням та любов'ю. Адже усі ми любимо цю атмосферу казки, милі листівки зі звірятами, Дід Мороз зі Снігуронькою, метушня на кухні, затишні фільми по телебаченню. Створювалась атмосфера казки і здавалося, що так було споконвіку. Але чому в американських фільмах прикрашають ялинку на Різдво? Тоді ж приходить Санта-Клаус, а в усьому пострадянському просторі приходить Дід Мороз на Новий рік. І свята у нас не різдвяні, а новорічні. Чому взагалі виникла така різниця? Пам'ятаєте той жарт, де прибульці сміються з людей, які святкують ще один оберт Землі довкола Сонця? Так от, нашим пращурам і справді було що святкувати. Не секрет, що українці спершу були язичниками і поклонялися силам природи. Життя, а точніше виживання, дуже залежало від урожаю. Тому розпочинати новий цикл життя, новий відлік часу логічно було із пробудження природи. Ймовірно, що Новий рік пращури українців святкували навесні, а саме у день весняного рівнодення. Доводяться припущення і древні щедрівки, де прилітають птахи. Згодом на наші землі приходить християнство. Як воно змінило відлік часу? Спершу не дуже. Адже християни починали Новий рік із березня також. Адже вірили, що світ було створено саме в березні. У п'ятнадцятому столітті Руська церква обирає іншу подію за відлік нового часу, а саме нагірну проповідь Ісуса Христа. Тому Новий рік починається із вересня. Хто взагалі придумав святкувати Новий рік взимку? Римські консули заступали на посаду з першого дня січня, тому Новий рік святкували у Римі саме тоді. І тут мало бути про Петра Першого з його указом, але ні. У січні почали святкувати українці ще за часів Речі Посполитої. А ті землі, які були у складі Російської імперії, вони дещо відставали і святкували Новий рік все-таки у вересні.
Побачив Петр Перший, що країна трішки відстає від світу, і у тисяча шістсот дев'яносто дев'ятому році, який розпочався у вересні, запровадив указ, яким рік починали із січня, тому тисяча сімсотий рік розпочався майже одразу. Новий рік став світським святом, однак церкві така дата підійшла, адже перше січня – це свято обрізання Господнього і день пам'яті святого Василія. тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік. Україна переходить на новий григоріанський календар, а церква залишається за старим юліанським календарем. Таким чином з'являється нове свято – Новий Старий рік. Старий Новий рік. Гучне святкування Нового року а-ля червона ікра та шампанське було доступне далеко не кожному. Звичайні українці святкували Новий рік не менш цікаво – із кутею, щедрим вечором, щедрівками та маланкою.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Хорошо колядуют. А.
А помнишь, бывало, и мы с тобой.
Останнє – це переодягання у тварин та різних представників суспільства, що раніше була частиною великого обряду залучення добробуту та гарного урожаю, а з часом переросла у веселощі для молоді.
Я коза дереза, півбока луплена, за три копи куплена, тупу тупу ногами, сполю тебе рогами.
Зима завершувалась і починався новий рік. Для того, щоб справи йшли вдало, варто додати трошки магії. Магічними для українців були слова. Тому у переддень Нового року діти та молодь ходили від домівки до домівки і співали величальні пісні, де оспівували господарів дому, гарний урожай та достаток. Мова йде про щедрівки. Християнство спершу боролося із цим язичництвом, але зрозуміло, що легше їх приручити, ніж повністю викорінити. Тому у щедрівках з'являються біблійні мотиви. Однак дохристиянське начало все ж домінує. Головними героями виступають сонце, місяць, зорі та птахи, які є вісниками із Ірію.
Та і зозуленька. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Усі сади та й облітала.
Дослідники вважають щедрівки логічним продовженням колядок, адже вони повторюють їхні мотиви. Це унікальний український жанр, відсутній в інших слов'ян. Наприклад, у росіян, яких і так умовно називаємо слов'янами, щедрівки унікальні тим, що це прохання про колективне щастя, побажання добробуту не лише собі, але й усім навколо.
Добрим людям на здоров'я.
Звучання щедрівок відточувалось століттями, саме тому весь світ в захваті від українських пісень. Світло долає темряву, а добро долає зло. Таку ідею несе свято Різдва Христового, яке знаменує народження Спасителя світу. Українці зберегли давні різдвяні звичаї, які сягають своїм корінням до християнських часів. Дослідники вважають, що під шаром християнського Різдва українці зберегли давнє дохристиянське свято Корочуна. Таке свято, до речі, не наявне в Росії, а слово «корочун» має у них загалом інше значення. Звичні християнські символи та ритуали доволі часто мають дохристиянське коріння. Наприклад, дванадцять страв, які символізують апостолів Ісуса Христа, насправді готувалися як символи дванадцяти місяців року. Християнство та язичництво переплелося, і таким чином виникло унікальне українське Різдво із Вифлеємською зіркою, вертепом, колядками, дідухом, прикрасами із соломи, павуками. Останнє ви точно десь бачили. Це прикраса із соломи, яка відображала уявлення про світоустрій українців. Різдво забороняли, намагалися замістити Новим роком, повністю викорінити, але це не вдалося. Проте українці все ж вважають Новий рік основним святом, а Різдво – це вже так, щось таке, що настає після Нового року. Я в жодному випадку не демонізую ваші спогади про щасливий Новий рік. Дійсно, людям потрібно свято, воно допомагає пережити складні часи. Але мені прикро, що витвір катів мого народу, я про ось цей помпезний радянський Новий рік, повністю заміщує в нашій свідомості свято Різдва, яке є святом перемоги світла над темрявою. Ми не можемо змінити минуле, але ми маємо повністю сили змінити наше майбутнє, змінити наше сьогодення.
У моєму дитинстві найвигіднішим першим бізнесом були колядки. Вважають, що назва колядок походить від римського слова, що означає «восхваляю». Римляни восхваляли початок нового року. Хоча деякі дослідники це заперечують і вважають саму назву і колядки абсолютно українським витвором. Отож, про що розповідають колядки? Найперше, це ті, які розповідають про народження Спасителя світу. І їх ви точно усі чули, а можливо навіть знаєте на пам'ять.
А у тому саду сивий коник грає. Радуйся, радуйся, земле, син Божий народився.
Також у нас є колядки, які розповідають про Ісуса Христа, про святих, Діву Марію, але там вони працюють на землі, роблять інші дії, які не описані в Святому Письмі. І такі колядки називають апокрифічними. Я впевнена, що хоча б колись ви чули ось цю колядку.
Із прежде віка, ой, дай Бог. А тільки було.
Вона описує уявлення людей про творення світу. Колядки унікальні ще й тим, що вони ніколи не були вне політики. Ось, наприклад, колядка часів княжої доби. Чи спиш, чи чуєш, пане господарю, твоє подвір'я орда забрала, татари взяли, в полон займали. Більшовики хоч і заборонили Різдво, але взяли колядки на своє озброєння і використовували як засіб пропаганди. Таким чином виникли червоні колядки. Насправді, чогось нового совєти не вигадали, як і завжди. Вони взяли наявні колядки і замінили християнські символи на свої радянські. Ось, наприклад, «Нова радість стала, яка не бувала, довгождана зірка волі в жовтні засіяла. Де цар був зажився, з панством корінився, там з голотою простою Ленін появився». Або така: «А друге свято то першого травня, свято робітниче, всесвітнє, весняне, а ще третє свято червоного жовтня, червоного жовтня, коли пута впали, коли пута впали, ради понастали». І одна з моїх улюблених.
Ясна зірка весь світ освітила, бідній голоті диво сповістила. Світ новий родився, в крові оповився. Хоча б не збрехали. Зберегли колядки і спогад про боротьбу повстанської армії та жахи повоєнних років. Наприклад, ось ця колядка.
Сумний святий вечір у новому році по всій нашій Україні плач на кожнім кроці. По всій нашій Україні плач на кожнім кроці. Мамо, а де наш тато? Дітися питають, чому з нами не сідають, чом не вечеряють.
Серце щемить у дві тисячі двадцять другому році, адже все оспіване тут повторюється. І горе несе Росія знову. Або згадаємо колядки дві тисячі двадцятого року, коли розпочався ковід. Коляд, коляд, колядниця, гарна в масці молодиця, а без маски не така, дайте антисептика. У дві тисячі двадцять другому році колядки також розповідають про проблеми із вимкненням світла. Ось, наприклад, ця колядка, де згадується і генератор, і павербанк. Пройдуть століття, і ці, ці колядки також досліджуватимуть як фольклор.